Вівторок, 26 березня, в ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працюють Маргарита Сопільняк, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. Сьогодні у випуску мова піде про наступне. Ворог знову обстріляв нашу область. Є постраждалі і руйнування. Сьогодні День Національної гвардії України. Її створили у 2014 році. Наживались на дітях. Слідчі задокументували злочинну діяльність посадовців Дніпровської міської ради. Подробиці далі, тож не перемикайтесь, ми починаємо. Про ситуацію в нашій області. Ввечері окупанти спрямували дрон «Камікадзе» на Марганецьку громаду, що на Нікопольщині. Пізніше вдарили по Червоногригорівській, застосували важку артилерію. Вже на ранок під ворожим артобстрілом двічі опинявся Нікополь. Виникла пожежа. Пошкоджені 9 приватних будинків, газогін та лінія електропередач. Постраждала 91-річна жінка. Лікуватиметься амбулаторно. Також вночі оборонці неба збили ворожий безпілотник на території Дніпровського району. На інших територіях Дніпропетровщини без обстрілів, повідомили в обласній військовій адміністрації. Протягом минулої доби на фронті відбулося 57 бойових зіткнень. Ворог завдав 4 ракетних та 59 авіаційних ударів, здійснив 106 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Атакував Україну 12 шахедами, кожен з яких збито нашими захисниками. Авіація Сил оборони України завдала ударів по 9 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділами ракетних військ завдано ураження по станції РЕП, району зосередження особового складу та станції керування БПЛА противника. Про втрати ворога далі. Протягом минулої доби Збройні сили України ліквідували 770 окупантів, 24 бойові броньовані машини, 27 артилерійських систем. Загальні бойові втрати противника від початку повномасштабного вторгнення орієнтовно склали. Особового складу 438 тисяч 160 осіб, танків 6 тисяч 893 одиниці, бойових броньованих машин більше 13 тисяч, артилерійських систем майже 11 тисяч, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 8,5 тисяч.
Продовжуємо випуск. Українські військові розпочали тестування нових спеціальних плавучих бронежилетів, які розробляють для військово-морських сил, понтонерів та сил спеціальних операцій. Він буде витримувати вагу не лише військового, а й додаткове спорядження. Детальніше у матеріалі нашого власного кореспондента у столиці Сергія Салія.
Солона морська вода, температура лише кілька градусів. Бійці військово-морських сил випробовують нову розробку – плавучі бронежилети.
Як тобі по комфорту було взагалі?
Нормально.
Все нормально?
Дуже.
Спрацювало гарно?
Саме так.
Особливість такого бронежилету полягає в тому, що при контакті з водою спеціальний модуль реагує, і уже за 2 секунди він перетворюється на рятувальний жилет.
Мені було комфортно, на глибині розкрився спас-жилет і витягнув мене на поверхню. Є деякі моменти по вдосконаленню, але загалом все добре.
Уже на суші детальніше розповідають, які помітили мінуси та що потрібно доопрацювати. Зараз готовність оцінюють на 4 з плюсом.
Чуть-чуть неправильно зафіксували оцей плавнічок, ну оці буї, тому що сюди вдавлюють вони вуха і запльоскує вода. Запльоскується вода, немає чим дихати, починається паніка.
Новий плавучий модуль розробляє Центральне управління розвитку супроводження матеріального забезпечення ЗСУ. Зазначають, що до його створення залучили як іноземних, так і вітчизняних розробників.
Потреба з'явилась, тому що військовослужбовці, які несуть службу біля води, це військово-морські сили, понтонери, сили спеціальних операцій, десантно-штурмові війська. І коли попадає снаряд або вибух біля них, вони падають в воду і тонуть. І тому з'явилась така ідея розробити елементи позитивної пливучості. Він зйомний з бронежилета, повністю модульний, він повинен витримувати вагу військовослужбовця і повинен витримувати 27 кілограм спорядження. Тобто це зброя, бронекомплект, ну і інші елементи спорядження військовослужбовця.
У Міністерстві оборони планують, що такі модулі можна буде використовувати на будь-яких бронежилетах. Сергій Салій, Володимир Дзюба, Київське бюро телеканалу D1.
У головній госпітальній базі області систематично рятують життя наших військових. Також медичні працівники роблять все від них залежне заради того, щоб у родинах наших захисників і захисниць народжувалися здорові діти. Військовий Юрій та його дружина Наталя нещодавно стали щасливими батьками новонародженого синочка. Його разом з мамою вже виписали з пологового. Свідком цієї події став мій колега, журналіст Олексій Доніченко.
Юрій – військовослужбовець Сил територіальної оборони. Сім'я чоловіка вже не вперше отримує кваліфіковану допомогу у стінах головної госпітальної бази області. Під час пандемії ковіду лікарі врятували його матір. Потім супроводжували вагітність його дружини, яка народила йому сина. Батьки назвали хлопчика Богданом.
Наталка із Юрком приїхали до нас, щоб народити справжнє українське майбутнє. Ми пишаємось, що велика команда лікарні Мечникова має таку довіру, коли не тільки поранені хлопці, але й майбутнє України народжується в наших стінах. Я знаю, що прийде година, коли буде пологів більше, але ми сьогодні вже бачимо позитивний напрямок в цьому. Більше наших і військових хлопців з дівчатами почали одружуватися, записуватись і народжувати дітей. Ми за майбутнє, ми за нові пологові будинки, ми за справжні українські сім'ї.
На жаль, у Наталі за декілька днів до пологів виникли ускладнення. Каретою швидкої допомоги її доставили до лікарні та оперативно прооперували. Медичні працівники врятували життя матері і дитини. Хлопчик народився повністю здоровим.
Коли кровотеча у жінки під час вагітності, то йде ліч на хвилини. Дякую команді, все було готово, була готова операційна, було готово анестезіологи. Ми всі були разом в операційній. Коли він кричав на операційному столі, отий малий Богданчик, ну, були всі щасливі. І оці сльози, які ми бачимо, ну, вони коштують дуже багато.
Юрій тричі ставав на захист України. Добровольцем пішов захищати Україну під час антитерористичної операції. 24 лютого 22 року разом зі своїми побратимами одразу пішов до територіального центру комплектування. Нині ж виконує бойові завдання на Запорізькому напрямку. Захисник щиро радіє народженню сина.
Чесно скажу, в мене такі умови роботи служби, що мобільним телефоном не завжди можна спілкуватися і треба там певний час прийти, ну, відійти від місця служби, і тоді вже можна там трубку взяти. Ну, в мене так вийшло, що я відчував, що <laughs> щось не то, що щось сталося. І я вибіг швидко, взяв трубку, і мені дружина мене так сповістила, що у мене син народився. Щастя, що може відчувати людина, в якої народжується дитина? Щастя. Дякую особливо лікарні Мечникова, особливо пологовому будинку за, по-перше, професіоналізм. Лікарі дуже професійно виконали свій обов'язок. І за це ще дуже велика вдячність.
Сам Юрій народився на Криворіжжі, а Наталя в Дніпрі. Працює у видавничій сфері. Переконана, що не потрібно відкладати життя на потім.
Ну, ми дуже хотіли і чекали. Ну, я все ж таки за те, щоб життя тривало і зручного часу немає, і не настане ніколи. Треба жити, ну, зараз. І ми разом, да, дізналися <laughs> цю вагітність, тобто ми так разом переживали. Зараз є відео, ну, я маю на увазі якийсь месенджер, що це війна не так, коли там листи писали, да, все-таки була якась можливість спілкуватися.
В акушерському відділенні головної госпітальної бази області щомісяця народжується близько 50 діточок. Все робимо задля того, аби зростали вони, як і всі українці, під мирним небом. Олексій Доніченко, Ілля Ломовський. Новини на D1.
Кримінальна хроніка далі у випуску. Служба безпеки України викрила у Дніпрі керівний склад комунального підприємства на заволодінні коштами, призначеними на освітні програми для дітей. Більш детально речник Служби безпеки України у Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Служба безпеки України ліквідувала механізм систематичного заволодіння коштами керівною ланкою міського комунального підприємства. Встановлено, що комунальний заклад профільно займався освітніми та тренувальними програмами для дітей. У підпорядкуванні підприємства знаходились дитячі садки і спортивні табори, а також чисельні розвиваючі гуртки. Фінансування комунального закладу здійснювалося з міського бюджету. Витрати на його діяльність повністю покривались грошима громади обласного центру. Керівник підприємства, діючий депутат районної ради, разом із заступником впровадила схему внесення так званих благодійних внесків від батьків. Жінка поставила завдання п'ятьом підлеглим керівникам структурних підрозділів, розташованих на території різних районів Дніпра, при зверненні громадян висувати умову обов'язкової сплати грошових коштів на освітні процеси. В якості пояснення посадовці посилалися на те, що всі послуги є платними. Батьки дітей при оформленні у дитячий садок чи тренувальний табір систематично сплачували готівкою внески за те, що дійсно було безкоштовним. Ділки не робили виключення ні для кого, займалися поборами навіть з родин військовослужбовців та переселенців. Суми варіювалися в залежності від часу відвідування дітьми відповідних закладів. Отримані кошти у подальшому розподілялися керівником підприємства серед всіх учасників протиправного механізму. Співробітники СБУ задокументували факти заволодіння коштами клієнтів на загальну суму більш ніж півмільйона гривень. За наявною інформацією, за весь час дії незаконної схеми сума нанесених збитків сягає декілька мільйонів гривень. Під час обшуків правоохоронцями вилучено чорнову бухгалтерію, комп'ютерну техніку та грошові кошти, ймовірно отримані злочинним шляхом.
В рамках кримінального провадження усі 7 учасників незаконної оборудки отримали повідомлення про підозру за частиною 5 статті 191. Це привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем у складі організованої групи Кримінального кодексу України. Найближчим часом фігурантам буде обиратися запобіжний захід. За вчинений злочин санкція статті передбачає до 12 років позбавлення волі. Викриття протиправної схеми здійснювалося співробітниками управління СБУ Дніпропетровської області спільно зі слідчими Нацполіції за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури.
Наркотиків на декілька мільйонів гривень мешканець Вільногірська виготовляв та збував наркотичні засоби в особливо великих розмірах. Обвинувачений вирощував на земельних ділянках майже 6 тисяч рослин конопель. Сировину готував на продаж. Нарковмісні речовини зберігав у власному гаражі. Під час обшуку правоохоронці вилучили понад 21 кілограм канабісу, значну партію конопель. Прокурори Жовтоводської окружної прокуратури скерували до суду обвинувальний акт. До резонансних подій. У Дніпрі чоловік загинув під колесами трамваю 6-го маршруту. Жахлива трагедія сталася на вулиці Каруни, поруч з вулицею Конотопською, колишня назва вулиці Ростовська. На жаль, від отриманих травм він загинув на місці. Попередньо чоловіку було 44 роки. Він перебігав дорогу до залізничної колії. У цей момент він і потрапив під колеса трамвая. Це сталося увечері, розпочато слідство. Сьогодні відзначаємо День Національної гвардії України. 10 років тому, у 2014 році, Національна гвардія стала базою для створення українських добровольчих батальйонів. Вони рушили на схід, щоб разом зі Збройними силами захистити Україну від російської агресії. Ці героїчні люди, загартовані у перших боях з російськими окупантами у 2014 році, і досі боронять незалежність України. У лютому 2022 року Національна гвардія з честю зустріла початок широкомасштабної російської агресії. Українські нацгвардійці зірвали плани російського десанту на аеродромі у Гостомелі. І зараз тисячі нацгвардійців зі зброєю в руках, пліч-опліч з іншими підрозділами та з'єднаннями Сил оборони України на передовій відбивають російські атаки. Дякуємо кожному захиснику і захисниці.
Ми дякуємо вам за віддану службу, патріотизм, сміливість та відвагу.
Нехай віра в найкраще майбутнє об'єднає всіх нас задля перемоги над ворогом.
Слава Україні!
Воїни-патріоти, воїни-оборонці, воїни-сміливці. Нацгвардійці – це ті, хто б'ється за волю проти російської орди. Разом з братами по зброї вони щодень ризикують життям. Сьогодні на Дніпропетровщині урочисто підняли їхній прапор. Синій – то чисте українське небо, а по центру – козацький хрест крапового кольору. Символ відваги, твердості духу та пролитої на полі бою крові. Шана і подяка героям з Днем Національної гвардії України. Привітав нацгвардійців начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. З нагоди відзначення 10-ї річниці створення Національної гвардії України відбулася товариська гра з футболу між збірною командою військовослужбовців Центрального оперативного територіального об'єднання Нацгвардії та командою ветеранів ФК «Дніпро». Все про цей матч дивіться у наступному сюжеті.
Саме в цей день було вирішено провести товариський матч військовослужбовців та легенд футбольного клубу Дніпра. Допомогла організувати та провести захід Асоціація футболу Дніпропетровської області.
Національна гвардія України святкує своє десятиріччя. І коли 2 тижні тому до нас звернувся представник Національної гвардії з проханням допомогти організувати такий благодійний матч між хлопцями, які наразі служать у Нацгвардії, проти ветеранів футбольного клубу «Дніпро», звичайно, Асоціація футболу Дніпропетровської області відкликнулась на цю пропозицію. І сьогодні на футбольному полі ми можемо бачити матч між зірками футбольного клубу Дніпра ще тих часів проти хлопців, які наразі вже сьогодні герої, які боронять кордони нашої держави.
Для військових Національної гвардії це знакова подія, адже любителі футболу свого часу бачили видатні голи або сейви цих легенд, а зараз отримали змогу зіграти проти них. Можна сказати, що цей поєдинок став важливим для відзначення досягнень та вкладу нацгвардійців в справу захисту країни від країни-агресора протягом останніх 10 років.
Для військовослужбовців Національної гвардії це видатна подія, тому що Ну, насамперед, вони, ті, що грають в футбол, вони, звичайно, його дивляться по телебаченню, звичайно, спостерігали за матчами як Дніпра, так і решти команди, виступали ці легенди. Тому це дуже така, ще раз повторюсь, видатна подія, і ми дуже задоволені цим заходом, то що ми разом організували.
Одним з тих, хто зіграв цей матч, був і наш колега, заслужений журналіст України, а нині військовослужбовець Віктор Ожогін.
Бійці Національної гвардії України вже 10-й рік поспіль воюють, захищають рубежі нашої Родини. Багато героїв України, багато людей, які орденоносці. На жаль, багато і загинуло наших побратимів. І на честь цього свята ми сьогодні проводимо такий матч пам'ятний з ветеранами футбольної команди «Дніпро», з легендами дніпропетровського футболу. Ну, звичайно, Національна гвардія, збірна, молода команда, але все-таки, я думаю, сьогодні буде такий дружній матч і розберуться на полі. Повинна перемогти дружба. Я вважаю, дуже важливо. Шкода лише, що ми не можемо запросити глядачів, ви розумієте, чому. І так би люди прийшли, напевне, повболівали, подивились на легенд наших і подякували нацгвардійцям, які захищають нашу батьківщину.
Суперниками на полі для команди військовослужбовців стали ветерани, які колись грали за легендарний ФК Дніпро: Микола Медін, Андрій Полунін, Артур Карноза та багато інших. Водночас для більш молодого покоління однією з головних зірок, хто був представлений, став Євген Селезньов, другий найкращий бомбардир в історії команди. На його рахунку 87 забитих м'ячів.
Дійсно, треба привітати хлопців, які боронять нашу країну. І за такий матч всім дуже дякую. Та я думаю, це важливо, це насамперед трохи розгружає мозок і дає трохи енергію, щоб такі емоції дали. Тим паче військовим Нацгвардії. Багато легенд і 70-ті роки багато, дуже, і 80-ті, 90-ті, і 2000-ті. Як приймаю, то й виходжу потроху ходжу.
Фінальний свисток арбітра зафіксував дружню і водночас бойову нічию з рахунком 3-3. А ми вітаємо цим репортажем усіх нацгвардійців і дякуємо їм за те, що вони гідно захищають нашу країну від ворога. Ян Андрусенко, Андрій Миронюк, новини D1.
Продовжуємо випуск. Далі про весну і про квіти. Третьокурсник Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара Костянтин Сердюк презентував власну інноваційну розробку – автономний розумник горщик для квітів. Горщик «Смартпот», створений студентом для автоматичного поливу. Розроблена система включає вимірювання вологості ґрунту та рівня води, автоматичний полив, сигналізування про різні ситуації, наприклад, коли залишається невисокий заряд батареї чи недостатня кількість води в баку горщика.
Чи буде втілено таке ноу-хау у серійне виробництво, покаже час. У Франції з приходом весни комунальні служби розпочали висаджувати квіти у паркових зонах. Наприклад, у місті Реймс існують зони відпочинку, розташовані на площі більше ніж 450 гектарів. Парки, сквери, вулиці прикрашають майже 300 тисяч квітучих рослин. Переважну більшість квітів вирощують у муніципальних теплицях за рахунок місцевого бюджету. За зелені насадження відповідає невеликий штат працівників – усього 144 особи. Подробиці від нашого власного кореспондента у Франції Євгена Павленка.
Ми зараз знаходимося в одному з центральних парків Реймса. Це центр міста, і тут парки йдуть, вони як в стик ідуть. Тут 4 кілометри десь іде, це паркова зона йдуть. Взагалі у місті Реймс, як по всій Франції, де дуже багато парків, дуже багато місць для відпочинку. Наприклад, в цьому місті їх близько 200. Що цікаве, французи дуже люблять взагалі відпочивати паркові зони, і у них це все дуже облаштовано. Наприклад, в березні місяці почнеться висадка квітів. Квіти вирощують спеціально на замовлення мерії, префектури, вирощують у теплицях. Люди ж можуть, наприклад, які ті, що взяли участь у конкурсі міському, висадити ці квіти на прибудинкових своїх територіях. Вони отримують ці квіти, можуть прийти, отримати безкоштовно, і вони далі беруть участь у конкурсі. Взагалі, цього року планують у Реймсі висадити близько 40 тисяч квітів. Це вважається, це ті, що однолітки. Квіти, які тільки ви висадили, вони один рік і відцвітають. Особливість ще у Франції в тому, що кожен парк обов'язково має туалети та спортивні площадки, наприклад, якісь там міста для розваг. Тобто, ну, як кажуть тут персонажі, це люди похилого віку, дуже полюбляють сидіти на лавочках, відпочивати з онуками, онуки граються в цей час. І тому оці всі спортивні площадки, ці всі форми такі для відпочинку, вони дуже популярні, і всі вони йдуть іще і по всій території міста. Нагадаю, що в місті Реймс проживає близько 200 тисяч людей. От врахуйте, що парків близько 200 – це дуже багато. І є таке, що, наприклад, в житлових масивах, там, де раніше там були якісь підприємства, які вже закинуті, не працюючі, то от на їх місцях французи роблять оці парки, розбивають. І обов'язково кожен двір, кожне оце кілька будинків, то всередині є якась паркова зона. Обов'язково у них іде це як зона відпочинку людей, які мешкають в цьому осередочку. І такі невеличкі парки, вони йдуть, йдуть, йдуть по дворам, по кожному будинку.
І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на середу, 27 березня. В усьому регіоні триматиметься хмарна погода, у Дніпрі похмуро без опадів. Температура повітря коливатиметься від 4 до 13 градусів тепла, вітер північний до 2 метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському протягом дня очікується мінлива хмарність, температурний режим сягне позначки у 13 градусів вище нуля.
Хмарний ранок у Марганці зміниться на ясну погоду вдень. Сонячно буде до вечора. Повітря прогріється до 12 градусів. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах хмарно, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від 3 до 13 градусів тепла. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших прямих ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Маргарита Сопільняк, сурдопереклад Ганна Костікова. Бажаємо мирного дня. Слава Україні!